Чи підтримує Біблія нумерологію? <laughs> Подивіться навколо, нумерологія сьогодні всюди. Багато хто боїться числа тринадцять, і аж настільки, що у багатьох будинках немає тринадцятого поверху чи квартири. А інші числа ми вважаємо щасливими, наприклад, там три чи сім. Хтось вибирає дату весілля не за зручністю, а за порадами нумеролога. <laughs> То що там дата весілля? Навіть обранця собі обирають, звертаючи увагу на певні числа дати народження. Ну добре, а що ж Біблія? У ній теж часто зустрічаються числа, які несуть певний зміст. Наприклад, число сім ми зустрічаємо досить часто. Сім днів творіння, сім свічників, сім разів євреї обійшли Єрихон, так само дванадцять, дванадцять племен Ізраїля, дванадцять апостолів і так далі. У когось одразу виникає думка, може й Біблія підтверджує нумерологію? Може там теж зашифрований якийсь таємний код? Але якщо подивитися на походження нумерології, то стає ясно, воно далеко не біблійне. Це давні окультні вірування, які зародилися ще у стародавньому Вавилоні, Греції, Єгипті. Люди вважали, що числа мають магічну силу, впливають на долю і відкривають майбутнє. Насправді це одна із форм ворожіння. Навіть у Вікіпедії можна прочитати, що нумерологія – це псевдонаука, набір вірувань і практик, які не мають наукового чи богонатхненного підґрунтя. А якщо це вірування, то це вже релігія, і вона не має нічого спільного з християнством. Бо в Біблії все ж зовсім інший підхід. Так, там є символізм чисел. Сімка вказує на повноту й завершеність, дванадцять – на Божий народ, ну, є ще й інші числа. Але це не магія і не спроба відкрити приховане майбутнє. Це мова образів, це літературний і такий духовний інструмент, яким Бог робить своє слово більш промовистим. Звичайно, виникає важливе запитання. А що ж сама Біблія каже про нумерологію як форму ворожіння? Читаємо. Нехай серед вас не знайдеться такого, хто проводив би свого сина чи свою дочку через вогонь, ані ворожбита, ні чарівника, ні віщуна, ні чаклуна, ні заклинача, ні черевомовця, ні того, хто гадає або викликає духів померлих. Адже кожний, хто чинить таке, огидний для Господа. А пророк Ісая додає: І коли вам скажуть, запитайте в чарівників та ворожбитів, у шептунів і черевомовців, то відповідайте, хіба народ не до свого Бога має звертатися? Відчуваєте різницю? Нумерологія пропонує шукати відповідь у числах, а Біблія закликає шукати її тільки в Бозі. Тож, навіть якщо числа у Писанні мають символічний сенс, це зовсім не означає, що Біблія підтримує нумерологію. Навпаки, вона застерігає від будь-яких спроб знайти таємне знання поза Божим Словом.
Тож висновок простий. Нумерологія може здаватися цікавою чи навіть духовною, але насправді вона небезпечна. Вона відволікає від Бога і веде в інший бік від живої віри. Краще довіритися тому, хто створив усі числа, ніж намагатися відшукати якийсь сенс у вигаданих людських схемах. Тримайтеся подалі від нумерології і тримайтеся близько до Божого Слова.